Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. У лоті є костюми чоловічі та жіночі та дитячі. Аксесуарів буде 39 одиниць. Матеріал 100% поліестер та бавовна. Всього у лоті 50 одиниць. Є сумочки для цукерок. Колготи жіночі. Вартість лоту 730 грн. Колготи дитячі. Собівартість однієї одиниці 15 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.